Всім привіт! Ну що ж, продовжуємо нашу історію. Ми ще досі знаходимося в бункері, і минулого разу ми натрапили на результати експериментів. Це були такі собі монстри, яких вирощували, судячи з усього, для якихось бойових задач. Також тепер у нас є пристрій, яким ми можемо контролювати монстрів. Ми його перевірили, але інколи він може давати збої. Тому надіємося, що він нам допоможе в дослідженні бункера далі і не буде збоїти. Це важливо. Тепер у нас є вибір, куди відправитись для подальшого дослідження. Мабуть, далі продовжимо з лабораторіями. У нас є ще один сектор, де можна знайти щось цікаве. Давайте заглянемо туди. Йдемо в ще один лабораторний сектор.
Ти приймаєш рішення продовжити дослідження і вирушити в ще один лабораторний сектор. У цьому бункері можуть зберігатися додаткові дані чи зразки, які розкриють більше подробиць про проєкт і його жахливі наслідки. Кожна знайдена лабораторія може принести цінну інформацію або навіть підказки про те, як контролювати мутантів і виживати в таких умовах. Емма перевіряє карту бункера та вказує на найближчий лабораторний сектор, позначений як лабораторія Б дванадцять. Згідно з даними, це місце зберігання ранніх прототипів, які були менш стабільними, ніж ікс сімнадцять чи ікс двадцять два. Проте в документах також згадуються досліди, спрямовані на розробку стимуляторів виживання, можливих технологій, здатних впливати на людський організм у екстремальних умовах. Лабораторія Б дванадцять – це наш наступний пункт, каже Емма, звіряючись із картою. Там проводилися експерименти над зразками на ранніх стадіях проєкту. Можливо, ми дізнаємося більше про початок цих досліджень. Ви прямуєте довгим, темним коридором, обережно оглядаючи кожен кут. Завдяки активованому генератору всі лампи тепер працюють, але атмосфера залишається гніючою. Відчуття тривоги не покидає вас. Лабораторія приховує безліч секретів, і ви ще не знаєте, з чим можете зіткнутися. Коли ви наближаєтесь до лабораторії Б дванадцять, перед вами знову з'являються масивні двері з позначкою «Рівень підвищеної небезпеки». Емма вводить команду доступу, і двері повільно відчиняються, випускаючи застиглий запах хімікатів і металу. Ви входите до лабораторії, і вас зустрічає великий простір, заповнений численними скляними колбами та контейнерами з рідинами різних кольорів. Тут також є пробірки із зразками тканин і декілька великих резервуарів, наповнених мутованими організмами. Більшість із них виглядають як невдалі прототипи, деякі мають аномальні кінцівки, інші – неприродно витягнуті органи. Це жахливо, шепоче Ліам, оглядаючи мутовані зразки.
Вони, мабуть, пройшли через безліч болісних експериментів. Емма підходить до терміналу, що все ще працює. Вона вводить команди, щоб переглянути дані, що залишилися у системі. Через кілька хвилин на екрані з'являються кілька файлів із назвами «Прототипи серії А», «Стимулятори виживання», «Звіти про стабільність». Ми знайшли ранні прототипи і дані про стимулятори виживання, каже Емма, швидко гортаючи файли. Схоже, що цей сектор був першим етапом проєкту відродження. Вони починали з менш стабільних зразків, тестуючи різні методи підвищення витривалості організму. Згідно з документами, стимулятори виживання були спеціальними препаратами, які мали збільшувати витривалість і силу, а також дозволяти організму швидше пристосовуватися до екстремальних умов. Проте багато з прототипів призвели до серйозних мутацій, а деякі зразки не витримували навантажень і були визнані невдалими. Емма продовжує досліджувати дані, і ти розумієш, що вони могли б стати ключем до розуміння, як проєкт відродження вплинув на цих істот. Що ти робиш далі? Вона. Спробувати отримати більше інформації про стимулятори виживання та знайти зразки, які можуть бути використані у майбутніх експедиціях. Зібрати інформацію про прототипи серії А, щоб зрозуміти, які саме мутації стали найнебезпечнішими, і бути готовими до можливих зіткнень. Три. Перевірити всі резервуари зі зразками і зробити фотографії для подальшого аналізу. Чотири. Повернутися до командного центру з усіма знайденими даними, щоб проаналізувати їх у більш безпечних умовах. Обирай свій наступний крок.
Так, ми знайшли щось дуже цікаве. Стимулятори виживання звучить дуже позитивно для нашого постапокаліптичного світу. Навіть незважаючи на те, що там були різні мутації після них. Можливо, якщо занести ці стимулятори комусь із науковців, вони зможуть щось з ними цікаве придумати. Можливо, щось, що допоможе врятувати людство. Давайте для початку спробуємо отримати побільше інформації про ці стимулятори. Отримати всю інформацію про стимулятори виживання.
Ти вирішуєш зосередитися на інформації про стимулятори виживання. Якщо ці препарати справді можуть збільшувати витривалість і пристосованість організму, вони можуть стати важливим ресурсом для вашої групи, особливо в екстремальних умовах бункера або навіть зовнішнього світу. Еммо, давай подивимось, що тут є про стимулятори виживання, кажеш ти, наближаючись до термінала. Емма швидко знаходить файл із назвою «Фаза один. Стимулятори виживання» і відкриває його. На екрані з'являється список документів, які містять деталі розробки та випробувань препаратів. Виявляється, що стимулятори були розроблені як хімічні та біологічні добавки, здатні підвищувати фізичні показники людини. Однак у процесі досліджень вони стали надзвичайно небезпечними через побічні ефекти, які викликали мутації у більшості піддослідних. У документах також згадуються три основні типи стимуляторів.
Перший стимулятор Керун посилює витривалість і дозволяє організму витримувати екстремальні фізичні навантаження. Багато зразків мали тимчасовий ефект, але також викликали раптові напади агресії. два. Стимулятор Альфа дев'ять стимулює швидку регенерацію тканин, дозволяючи піддослідним швидко загоювати рани і переносити вплив токсинів. Проте у деяких випадках зразки демонстрували небажані ростові мутації, такі як надмірний розвиток м'язів і нервових закінчень. три. Стимулятор Резон підвищує розумову активність і реакцію на зовнішні подразники, дозволяючи уникати небезпек. Однак довге використання призводило до надмірного виснаження і втрати контролю над свідомістю. Це ціла лінія експериментальних препаратів, каже Емма, переглядаючи інструкції та побічні ефекти. Схоже, їх створили для бойових умов, але в реальності вони були надзвичайно небезпечними. Далі вона знаходить записи про успішні та неуспішні тести, які підтверджують, що більшість стимуляторів призводили до незворотних змін у піддослідних. Лише кілька зразків виявилися відносно стабільними, але навіть вони вимагали обережного використання. Поруч із терміналом ти помічаєш холодильну камеру з кількома шприцами і ампулами всередині. Вони позначені кодами Керун, Альфа дев'ять і Резон. Це ті самі препарати, про які ви щойно дізналися. Це може бути цінним, якщо використовувати їх з розумом, каже Ліам, оглядаючи шприци. Можливо, ми могли б використати ці стимулятори для підвищення витривалості чи швидкого зцілення в разі поранень, але треба бути обережними. Що ти вирішиш далі? Євген забрати ампули зі стимуляторами для подальшого використання, ретельно зберігаючи їх у безпечному контейнері. Провести тестування одного зі стимуляторів на собі чи Лімі, якщо хтось погодиться, щоб перевірити їхній ефект у контрольованих умовах. Дослідити інші файли на тему побічних ефектів стимуляторів, перш ніж ризикувати їх використовувати. Залишити стимулятори в лабораторії та повернутися до командного центру з усіма зібраними даними, щоб ухвалити рішення щодо їх використання пізніше. Обирай свій наступний крок.
Цікаві екземпляри ми познаходили. Якби не негативні ефекти, які вони викликають, було б дуже добре. А так, поки що, якось не дуже хочеться їх використовувати на собі, хіба що у дуже критичній ситуації. Я думаю, що краще буде їх забрати з собою і спробувати продати їх і цю інформацію комусь, бажано науковцям. Нам вони користь навряд принесуть, але грошенят підзаробити можна буде нормально. Ну що ж, забираємо все, що нам треба, і йдемо досліджувати останню секцію. Забрати ампули зі стимуляторами, зібрати всі потрібні дані, які відносяться до них, і прямувати на дослідження секції глибокого зберігання.
Ти вирішуєш забрати ампули зі стимуляторами для подальшого використання, зібрати всю доступну інформацію про їхні ефекти та побічні дії, а потім продовжити дослідження секції глибокого зберігання. Можливо, у цій секції знайдуться додаткові ресурси, які допоможуть вам зрозуміти масштаб проєкту та підготуватися до потенційних загроз. Зберемо всі стимулятори, кажеш ти, обережно відкриваючи холодильну камеру і забираючи ампули. Ви дбайливо складаєте їх у захисний контейнер, щоб запобігти випадковим ушкодженням. Емма також зберігає усі зібрані дані на свій пристрій, зокрема записи про типи стимуляторів, їхні ефекти та побічні дії. Тепер у вас є повний перелік препаратів і рекомендацій щодо їх використання, а також інформація про ризики, що з ними пов'язані. Тепер у нас є все необхідне, каже Емма, закінчуючи збір інформації. Можемо рухатися далі. Ви залишаєте лабораторію і прямуєте до секції глибокого зберігання. За даними карти, це одна з найбільш ізольованих частин бункера, і дорога до неї пролягає через серію темних коридорів і сходів, що ведуть глибоко вниз. Навколо панує тиша, порушувана лише відлунням ваших кроків. Коли ви нарешті підходите до дверей з табличкою «Секція глибокого зберігання», Емма знову використовує доступ до системи бункера і знімає блокування. Двері повільно відчиняються, і вас зустрічає велика кімната з безліччю металевих контейнерів і сховищ, що тягнуться вздовж стін. Схоже на склад ресурсів, каже Ліам, освітлюючи простір ліхтарем. Можливо, тут є щось корисне. Ви починаєте оглядати приміщення і швидко знаходите кілька цікавих предметів. Контейнери з медичними наборами. В одному з ящиків ви знаходите ще кілька старих аптечок з бинтами, антисептиками і навіть знеболювальними препаратами. Комплекти захисного спорядження, кілька комплектів броньованих жилетів і масок для захисту від токсичних речовин. Три рідкісні енергетичні батареї, невеликі батареї, які можна використовувати для підзарядки пристроїв або навіть для тимчасового живлення обладнання. Запаси продовольства, консерви, що були надійно запаковані і досі придатні для вживання, справжня знахідка для виживальників. Серед цих знахідок ти також помічаєш спеціальний металевий кейс із написом «Секретні розробки». Емма знімає замок і обережно відкриває кейс. Всередині знаходиться кілька дивних пристроїв і ще одна ампула, що виглядає інакше, ніж решта стимуляторів. Її маркування незнайоме, але ампула видається важливою. Що це таке? Запитує Ліам, розглядаючи ампулу. Емма переглядає дані на терміналі.
Тут немає точного опису цієї ампули, але, схоже, це остання розробка проєкту. Можливо, це фінальна версія стимулятора або навіть щось на кшталт антимутаційного препарату. Що ти вирішиш робити далі? Один. Взяти ампулу і продовжити збір ресурсів у секції глибокого зберігання. Можливо, знайти ще корисні предмети. Два. Забрати знайдену ампулу і повернутися до командного центру, щоб дослідити дані детальніше у безпечнішому місці. Три. Спробувати активувати один із знайдених пристроїв, щоб з'ясувати його функції та можливості. Чотири. Облаштувати тимчасовий табір у секції глибокого зберігання, перепочити і продумати наступні кроки. Обирай свій наступний крок.
Чудово, ми знайшли знову корисні ресурси. Але мені здається, ми вже і знайшли так багато, що не зможемо винести з цього бункера. Але тепер ми можемо повністю оновити свою амуніцію, перебрати собі рюкзаки, а також оновити ресурси і медикаменти. Що робити з новенькою ампулою, поки що не знаю. Але якщо це щось антимутаційне, то буде дуже в нагоді, якщо нам прийдеться використовувати стимулятори. Також незрозумілі нові пристрої, які ми заберемо з собою. Мабуть, збираємо всі знайдені речі, ампулу, пристрої і ресурси. І я думаю, повертаємося в командний центр, щоб подивитися, що в нас уже є, і спланувати подальші дії. Можливо, ми закінчимо обслідування цього бункера і спробуємо знайти якийсь табір з виживальниками, кому можна інформацію і деякі товари продати. І нам в користь, і науковці, можливо, щось придумають. Забираємо ампулу, пристрої і всі знайдені ресурси та повертаємось в командний центр, щоб продумати план далі.
Ви приймаєте рішення забрати все знайдене: загадкову ампулу, пристрої, стимулятори, медичні набори, захисне спорядження, продовольство та енергетичні батареї і повернутися до командного центру. Там ви зможете спокійніше дослідити всі зібрані ресурси та продумати подальший план дій. Після ретельного пакування ви вирушаєте назад. Відчуття тривоги таємниче супроводжує вас, але тепер із собою ви несете значно більше ресурсів і розуміння того, з чим маєте справу. Повернувшись до командного центру, ви розкладаєте всі здобуті предмети на робочому столі. Емма починає оглядати новий пристрій з кейсу, тоді як Ліам ретельно перевіряє захисне спорядження та батареї. Емма зосереджується на аналізі ампули, знайденої в кейсі з маркуванням «Секретні розробки». Вона порівнює її з іншими стимуляторами і читає всі доступні дані, які були завантажені з лабораторії. «Це ампула з унікальним маркуванням», – каже вона, обережно обертаючи її в руках. Можливо, це остаточний варіант одного зі стимуляторів, створений для стабільного впливу без побічних ефектів, або, навпаки, потужніший прототип з новими можливостями.
Ліам звертається до тебе. Ми знайшли чимало корисного обладнання. Якщо у нас вийде освоїти ці пристрої і дізнатися більше про стимулятори, ми можемо зробити великий крок вперед у нашому виживанні. Тепер у вас є можливість обрати подальший план дій. Дослідити загадкову ампулу глибше, попросити Емму протестувати її компоненти, щоб дізнатися більше про її властивості. Зосередитися на знайдених пристроях, протестувати їхню функціональність, щоб зрозуміти, як вони можуть бути використані. три. Розробити детальний план дослідження решти бункера на основі зібраних ресурсів і даних. чотири. Провести експеримент із одним із стимуляторів на собі або на Ліамі, якщо хтось погодиться, щоб перевірити його ефективність і можливі побічні дії в контрольованих умовах. Обирай свій наступний крок.
А штучний інтелект так і хоче, щоб ми вкололи собі стимулятор. Дуже хоче, видно, подивитись на те, що з цього вийде. Але ми так робити не будемо. Мабуть, все-таки спробуємо знайти людей, бажано таких, кому можна продати інформацію і деякі пристрої. Останню ампулу залишимо собі на всякий випадок. Можливо, деякі пристрої також, а інше спробуємо комусь сплавити. Закінчуємо дослідження бункера, оновлюємо своє спорядження, медикаменти та їжу, збираємо всі знайдені ресурси та технології, виходимо і закриваємо бункер. Інформацію про нього не будемо нікому розказувати. Нам потрібно знайти виживальців, яким ми зможемо продати деяку інформацію про експерименти, а також стимулятори. Можливо, це допоможе у виживанні людства.
Ви приймаєте виважене рішення завершити дослідження бункера, не ризикувати подальшими експериментами і обережно зберегти всі знайдені ресурси та інформацію. У командному центрі ви ще раз ретельно переглядаєте спорядження, упаковуєте зібрані технології, стимулятори та знайдені документи. Забезпечені новими запасами медикаментів, їжі та боєприпасів, ви збираєтесь залишити бункер. Перед виходом ви ще раз перевіряєте всі системи безпеки, а потім Емма закриває бункер, знову активуючи замок і залишаючи лабораторію надійно захищеною від можливих сторонніх очей. Ви вирішуєте не розголошувати інформацію про місце знаходження бункера. Ці знання надто небезпечні. Ми добре впоралися, каже Ліам, дивлячись на закритий вхід. Тепер нам потрібно знайти людей, які зможуть оцінити наші знахідки і допоможуть у справі виживання. Ви прямуєте назад, обережно залишаючи зруйновані території міста.
Дорога небезпечна, але ваші нові ресурси дають вам додаткову впевненість. Ви знаєте, що стимулятори і здобуті дані можуть стати безцінними для інших виживальників. Правильно використані, вони зможуть допомогти людству пристосуватися до жорстоких умов цього нового світу. Попереду невідомість і надія знайти тих, кому можна довіряти.
Ну що ж, ось така історія в нас вийшла. Надіюсь, вам сподобалось. Мені, наприклад, такий формат дуже подобається. Поки що ми закінчуємо з цією історією, але якщо комусь буде до вподоби, то пізніше зможемо продовжити на другий сезон. А поки що пишіть в коментарях, як вам такий формат, чи подобаються вам такі історії, чи подобається вам вибір, який я робив впродовж них. Напишіть, як можна оновити такого виду формат, можливо, щось додати чи видалити. А також підписуйтесь і ставте лайки. Далі будуть виходити нові історії з новими локаціями і новими героями. На цьому все. Бувайте здорові!